Кваліфікована більшість. Кваліфікована більшість – це один із способів голосування в інституціях Європейського Союзу за прийняття якогось рішення. Додивіться до кінця це відео для того, щоб з'ясувати, які бувають винятки з кваліфікованої більшості. Кваліфіковану більшість також ще називають як правило подвійної більшості. Чому? Тому що кваліфікована більшість вимагає виконання двох умов одночасно під час голосування. Перша умова полягає в тому, що за рішення мають проголосувати щонайменше 55% країн Європейського Союзу, що на практиці становить 15 країн з 27 існуючих на сьогоднішній день. Друга умова полягає в тому, що ці 55% країн Європейського Союзу мають представляти щонайменше 65% населення Європейського Союзу. А тепер увага! Не плутайте кваліфіковану більшість в Європейському Союзі і кваліфіковану більшість в Верховній Раді України. Вони рахуються зовсім по-іншому. Давайте спробуємо зараз порахувати і розібратися з голосами в Європейському Союзі. А тим часом поставте лайк, поширте відео і підпишіться на канал. Населення Європейського Союзу на сьогодні становить приблизно 448 мільйонів 800 тисяч осіб. Населення 15 найменших країн Європейського Союзу сьогодні становить приблизно 112 мільйонів осіб, а це близько 25% всього населення Європейського Союзу. А от 5 найбільших країн Європейського Союзу мають 296,5 мільйонів осіб, а це понад 66% населення Європейського Союзу. Тому, якщо до найбільших країн Європейського Союзу долучаться якісь менші, слабші країни Європейського Союзу, очевидно, що найбільшим країнам трохи легше приймати рішення. Але майте на увазі, що ці 5 найбільших країн Європейського Союзу самостійно не можуть прийняти жодного рішення в ЄС. Необхідно, щоб до них долучалися інші країни Європейського Союзу. Україна також могла би увійти до списку найбільших країн Європейського Союзу, оскільки досі має понад 30 мільйонів осіб. А якщо об'єднати населення України, Польщі та Балтійських країн, скільки буде? Їх населення складатиме приблизно 73 мільйони осіб, а це 15% від населення Європейського Союзу. Поставте лайк, підпишіться на канал та поширюйте відео. А тим часом переходимо до винятків з кваліфікованої більшості. Коли всі країни ЄС, крім трьох, проголосували за якесь рішення, кваліфікована більшість вважається такою, що досягнута. Навіть якщо ці 24 країни Європейського Союзу, які голосують за рішення, складають менше 65% населення Європейського Союзу. Іншими словами, коли за рішення проголосувало 24 з 27 країн Європейського Союзу, відсоток населення держав ЄС, які голосують за, не має значення для визначення кваліфікованої більшості. Поставте лайк, підпишіться на канал. Всього найкращого!